Им казалось, что самое страшное уже позади.
Вони пройшли суворий етап вибору наосліп.
Они пели в спинке кресел с одним единственным желанием – развернуть тренеров к себе.
Їм це вдалося. Тепер на них чекає наступне випробування – жорстке та безкомпромісне.
Еще вчера они были товарищами по команде, а сегодня встретятся лицом к лицу в решающей дуэли.
А їхнім наставникам доведеться вирішувати, хто краще з тих, кого вони вже вважають найкращими. Це «Голос країни». І в нас все по-чесному.
По-честному, бои один на один начинаются!
Отже, на цьому ринзі вже готові зійтися пари найкращих вокалістів. Вони заспівають одну пісню на двох, і після рішення тренера переможець перейде в наступний етап, а переможений покине «Голос країни» назавжди. Якщо, звісно, один з тренерів іншої команди не дасть йому другого шансу і не забере до себе. За новими правилами це можливо. Лише один раз для кожного з наставників. Тож, 4 додаткові шанси на всіх достойних іти далі. І після оголошення вироку той, чия рука не злетіла у повітрі, буде щоразу благально дивитися на інших тренерів. А ті приймати болюче рішення – рятувати чи ні.
У мене по правилам є одну людину, яку я маю забрати. Я ще про це не думав, але з сьогоднішнього дня почну цим займатися. Так що бережіться.
Зіркові наставники напружені як ніколи. Вони вже знають, обирати буде важко до сліз. І тому кожен із них викликає зіркового помічника. До Тіни Кароль приєднався найщиріший народний голос країни Ніна Митрофанівна Матвієнко.
Это легенда сцены. Это светлый человек. Она гениальная певица, невероятно профессионально поет. Украинская душа. Вот для меня это Нина Матвиенко.
Олег Скрипка взяв у помічниці молоду та амбітну співачку із смачним сценічним ім'ям Кашу Сальцову, солістку гурту «Крихітка».
Вона якраз представник, ну, для мене, молодого покоління рок-н-рола, яке Ті пісні, які нам потрібні на сьогоднішній день. Це лірика про кохання, це класно заспівано, це класно зіграно, це сучасно, це з душею, це з інтелектом.
Святославу Вакарчуку допоможе досвідчений Віталій Клімов, перший продюсер Океану Ельзи.
Це людина, яка нас не просто помітила, а яка взяла справу в свої руки і довела її до логічного продовження так, що група стала відомою, самодостатньою і фактично популярною на всій тій території, на якій є зараз. Тобто ми як продюсери йому дуже завдячуємо. Більше того, після того Океан Ельзи вже ніколи не мав продюсера.
І нарешті Олександр Пономарьов запросив на підтримку легенду європейської поп-сцени, солістку гурту «Арабески» Міхаелу Роуз.
По-перше, вона професіонал з великої літери. По-друге, вона співала тоді, коли я ще не знав, що таке касетний магнітофон, розумієте? І перша касета, до речі, в мене була групи «Арабески».